Всім добрий день, п'яте липня. Отакий вигляд має Сапераві. Те, про що я казав. Буквально тепло пройшло, волога, міцна коренева система, пішли дуже багато пасинків. І все нічого, але пасинки треба все ж таки видаляти. Але чому складно в цьому році, наприклад? Тому що потрібно видалити, ну, як на мій погляд, це моя власна думка, ті пасинки, які вже довжиною пів метра і більше, або наближаються до пів метра, тому що якщо видаляти все, як каже інструкція, то точно буде продовжувати жирувати. Воно і так деякі лози жирують. На Сапераві ще не так багато жируючих лоз. Ну, оце ви бачите вже один із тих прикладів, коли я видалив е, пасинки і для прикладу покажу. Ну, це вже порівняння, да? Отак от виглядає куст до пасинкування. Дуже багато пасинків. Ви бачите, що навіть листя відрізняється більш світлого кольору. А отак виглядає кущ, який вже пропасинкований. І про що я кажу? Про те, що ну, десь вісімдесят відсотків пасинків видалено, але, наприклад, коли у нас іде отака лозина, і я бачу, що до осені вона ще може зажирувати, то я, звичайно, що можу залишити один отакий пасинок, щоб він на нього, на себе відтягнув трошки живлення. І таким чином не дав зажирувати тому, який на майбутній рік повинен бути або штамбом, або, або плодовою стрілкою, побачимо. Ну, переходимо сюди, цей теж вже пропасинкований. Тут з урахуванням того, що товщина лози більш-менш прийнятна, тому залишив, не залишав великих пасинків. Залишив, можливо, там якісь, ви бачите, отакі, виламав жируючий такий пасинок, який був пів метра, але та брунька, яка вскрилася поряд, я не прибирав поки що. Вона на себе візьме живлення, відтягне від основної, а потім трошки пізніше, коли він підросте, ми його теж проламаємо. Тоді, коли вже вегетація почне трошки, як це сказати, притор-, притормажувати, приторможувати, да? Замідлятися, в общем. І ну, по року, да, по порі року.